Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши, самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тебе хвалять усі небесні сили, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскрес ти. Адама підняв із тління і подолав смерть. Пасхо нетління світу спасіння.
Плотью заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскрес ти.
Він підняв їх народу свого, хвала всім синам Ізраїля, народові, що йому близький. Співайте Господеві нову пісню, Господові на зборі праведників, нехай Ізраїль своїм друзям радіє, нехай всі сини Сіона веселяться, нехай хвалять ім'я його Данко, при при арфі нехай йому співають. Господь поласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних, нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують, нехай хвала Божа буде на устах у них, і блискічний меч у руці в них, щоб ніхто не великі, хваліте його в його величі безмежні, оспівуємо Христе, Твої спасенні страждання, і прославляємо Твоє воскресіння. Хваліть Його звуком рогу, хваліть Його на гарфі, на гуслах. Ти, що хрест великий смерть подолав, та й воскрес із мертвих, ти хвалитель Наше життя, Господи, як єдиний всемогутній. Хваліть Його на бубні й канком, хваліть Його на струнах і сопілці. Твоїм воскресінням, Христе, ти полонив ад і воскресив людину, Господа наш чистим серцем, тебе оспівувати і прославляти. Хваліть Його на дзвінких цимбалах, хваліть Його на гучних цимбалах, усе, що живе, нехай хвалить Господа. Прославляючи твій божественний прихід, оспівуємо тебе, Христе, бо ти народився від Діви і лишився нерозлучний від Отця. Бо страждає чоловік і добровільно витерпів хрест. Ти воскрес із гробу, немов з весільної світлиці, щоб спасти світ, Господи, слава Тобі.
Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його.
Пасха, священна на сьогодні святилась, Пасха нова святая, Пасха таємна, Пасха преславна, Пасха Христос визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що райські двері нам відчиняє, Пасха, що розв'яжи всіх вірних.
Як щезає дим, хай вони щезнуть.
Прийдіте і святий вічні благовісниці, і скажіть Сіонові, прийми від нас радісну новину про воскресіння Христове, веселися, торжествуй, і радуйся, Єрусалиме, Побачивши царя Христа, що не виходив
Побачивши Царя Христа, що так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться. Носиці жінки, рано вранці прийшовши до гробу життєдавця, знайшли ангела, що сидів на камені, а він, провістивши їм, так мовив: чому шукаєте живого між померлими? Чому оплакуєте в тліні нетлінного? Ідіть і проповідуйте йому. Це день, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім. Красна, Пасха, Пасха зіяла, Пасха радість скорбі одіходімо, о Пасхо визволення від скорбот, нині бо з гробу, наче до світлиці засіяв Христос. Жінок же радістю похвалив, мовивши, проповідуйте апостолам. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. День просвітіться торжество, і одні одіходімо, та скажімо, браття, і тим, що ненавидять нас, простім все з Воскресіння, і так усі заспіваймо.
Зі слова святого Івана Золотоустого на Пасху. Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело війде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримує нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу заплату. Хто ж по дев'ятій годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по дванадцятій годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на третю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на п'яту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо владика милосердний, він приймає останнього, як і першого. Він задовільняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає. І тому щедро дає, і цього обдаровує, і вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому й увійдіть усі в радість Господа свого, і перші, й останні прийміть однакову нагороду. Багаті і бідні веселіться разом, витривалі й недбайливі вшануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова. Розкошуйте всі. Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодним. Усі відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на вбогість, бо царювання вселюдне настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засіяло. Нехай ніхто не боїться смерті, бо смерть Спасителя нас визволила. Знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов. Зазнав він смутку, зіткнувшись з його тілом. Передбачивши це, пророк Ісая голосно кликав: Ад засмутився, стрінувши долі тебе. Засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього прийшла, засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога потрапив. Взяв землю, а стрінув небо. Взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив.
Де твоя смерте жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений, воскрес Христос, і попадали демони, воскрес Христос, радіють ангели, воскрес Христос, і життя вільно пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, і початок Воскресіння настав спочилим. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь.
Священнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира і за боголюбивого єпископа нашого Софрона, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всі у Христі братів наших. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.